Відомий хореограф Денис Стульников готує номер до двадцятип'ятиріччя студії сучасного танцю «БЛІЦ». Один із виступів цікавої програми для учасників студії ставить Денис Стульников, відомий київський хореограф, який співпрацював з багатьма українськими зірками. Зараз Денис готує фінальний номер грандіозного шоу зовсім іншого формату.
Мені важко це назвати концертом, тому що там задіяно дуже багато людей, там будуть е, наші, ну, знайомі всьому, всьому Ужгороду діджеї, якого місто полюбляє. Е, Це буде Кіка, один із спів- співаків, які прийдуть до нас, які ми теж подорожували. І це більше буде така тусовка, хіп-хоп вечірка для людей, які люблять цю культуру, які хочуть відпочити. І у нас просто вже такі великі програми, що ми в один концерт не вміщаємося. Ми зробили один такий гламурний концерт, де був такий більш філософський, може, де був джаз, модерн, контемпорі. А це іменно такий більш молодіжний формат, де ми можемо станцювати хіп-хоп, показати цю культуру, і ми цим займаємося дуже серйозно.
Майстер-клас від танцюриста такого рівня – це можливість не просто здобути нові знання та відшліфувати свої вміння, а ще й перейнятися творчою енергетикою хореографа.
Ми кожну хвилину чомусь вчимося. Ну, дійсно, це не тільки хореографія, а й те, як себе вести, як проявляти свої емоції, почуття, передавати настрій. Ну і зараз, наприклад, Денис, Денис вчить, як правильно тримати лінії, співпрацювати один з одним. Тобто, взагалі, це корисно у всіх сенсах цього слова.
Спостерігаючи за постановкою прем'єрного номера «Бліцу», одразу впадає в око професіоналізм Дениса Стульнікова. Він талановитий педагог, який дає дієві поради і завжди налаштовує своїх учнів ніколи не розчаровуватися та продовжувати вчитися улюбленій справі.
Этим нужно работать постоянно. Точно так же, как батман нужно делать и качать. Точно так же нужно работать над эмоцией, понимаете? Она не приходит вот так вот. Ага, мне рассказали, все, я ее включил. Вы должны тренировать, репетировать. Профессиональные актеры в театре, в кино, не все, конечно, есть а, одаренные, но в основном все, кто относится с, с, со страстью к своей работе, они все перед спектаклем уже по двадцать лет играют, они все равно все входят в состояние, настраиваются, постоянно над собой работают, постоянно ищут э, новые, новые штучки, новые нюансы, которые могут еще донести, украсить их образ, понимаете? То же самое у танцора, вы должны всегда работать над образом, над характером.
Новий концерт студії сучасного танцю – масштабне і креативне дійство, присвячене двадцятип'ятиліттю колективу. двадцять восьмого березня «БЛІЦ» чекає на своїх шанувальників, аби продемонструвати високий рівень майстерності хореографії на Закарпатті.